Друзі, всім привіт! Мене звати Тіунова Альона, я сексолог, кандидат психологічних наук. Створюю свій власний бренд, свою філософію сексу для того, щоб допомагати жінкам пізнавати свою сексуальну унікальність, своє тіло та тіло партнера краще, ніж він сам. А також навчаю своїх жінок будувати дорослі, зрілі, конструктивні відносини як у ліжку, так і поза ним. Допомогла вже більше, ніж тисячі жінок побудувати свою власну сексуальну трансформацію від точки А до точки Б. Пропоную вам підписатися на мій інстаграм, дізнатися про мене більше, про те, що я створюю. А сьогодні тема нашого відео – пристрасть. Як зберігати пристрасть у довгострокових стосунках з партнером, коли ти з ним кожен день, коли у вас сім'я, коли перша хвиля гормонів, пристрасті і бажання один одного зникли. Хочеться продовжити це відео таким провокаційним висловлюванням, як «Про що ви трахаєтесь?». Дуже часто ми кажемо цю фразу в іншій формі: про що з ним можна говорити? Про що з нею можна говорити? Тобто ми вкладаємо певні сенси, енергію і бажання отримати у любу взаємодію. Сам секс перестає бути цікавим, перестає наповнювати та давати оці яскраві відчуття від взаємодії тоді, коли ми не знаємо, про що він саме на даному етапі, окрім для галочки, окрім фізіологічного якогось закриття контексту, окрім того, що так треба. Дивіться, коли ми знайомимося з людиною, коли ми зустрічаємо партнера, ми відчуваємо новизну, ми самі нічого не робимо для того, щоб хотіти його. Відбувається спалах, конект, І пристрасть конвертується від емоцій на новизну, яку ми отримуємо. Якщо йде далі співпадіння тілесне, класна взаємодія в сексі, обидва отримують оргазми, це закріплює пристрасть і вона триває певний проміжок часу. Чому кажуть, побут з'їдає пристрасть? Не побут з'їдає пристрасть, а якість проведеного разом часу. А точніше, коли палітра гормонів стихає, коли емоції притираються, треба далі самостійно будувати стосунки. Треба далі самостійно вкладатись. І будувати діалог з партнером таким чином, щоб ви обоє робили внесок. Бо коли кажуть, потрібно зберегти стосунки, важливо розуміти, що щоб було що зберігати, треба його створити. Тому проблема складається в тому, що коли настає момент, що треба працювати партнерам, вони цього не хочуть робити. Вони не вміють цього робити. Вони не знають, як це робити. Зараз я хочу запропонувати вам свій менторинг вісімнадцять плюс, де я вчу жінок, як правильно будувати комунікацію з партнером до ліжка, в ліжку, як технічно насичувати і різноманітнювати життя, своє сексуальне життя з партнером, як своє тіло тримати у хорошому, якісному лібідо, давати від енергії, ресурсу, емоції і виходити поступово обом на дуже класний, відкритий, розкутий рівень взаємодії. Підписуйтесь на мій інстаграм, дізнавайтеся там всю інформацію про менторинг, пишіть мені в Дірект «Хочу менторинг», і ви отримаєте в подарунок дуже крутий інтенсив. А зараз ми продовжимо. Що ж робити, коли є відчуття, що я хочу повернути, як все було колись? Чому ми не можемо насолоджуватися тим, що є, бо є бажання повернути те, що було? І ми фокусуємося, більшість фокусується на минулому, на тому, що пристрасть була колись. Але та пристрасть, яка була, вже ніколи не буде. Те, що ви можете зараз створити, це буде якраз продовженням вашого майбутнього. Тому що в моменті, коли ви задались питанням, що пристрасті і бажання один одного такого немає, як було, це свідчить про те, що значить вам обом зараз не цікаво один з одним.
По-перше, дуже мало особистого простору для того, щоб у вас фізіологічно почалось скучання один за одним. Для цього я рекомендую спати окремо один від одного хоча б одну ніч на тиждень, а краще, якщо дві. Тобто дні, коли ви абстраговані один від одного, дні, коли ви можете фокусуватися тільки на своєму я, не ми, на тому, як ви хочете спати, як ви хочете їсти, як ви хочете проводити час. Ви, конкретно ви як особистість, яка накопичує енергію, яка заповнює себе натхненням для того, щоб потім далі взаємодіяти з іншим, тобто з партнером. Так само він. Тобто, коли ми створюємо, обумовлюючи це, так би мовити, штучний дефіцит взаємодії, потім, звісно, нам хочеться, тобто це метод притяжіння. Ми спочатку відтягуємо, такий метод фізики, потім нам хочеться притягнутися, як резинка така, да? І ось тоді є таке бажання сконектитися знову. Далі, якщо ви тільки фокусуєтеся на тому, що партнер отримував насолоду, ви будете для нього одною із нецікавою. Коли ви показуєте партнеру, як потрібно з вашим тілом, як з ним комунікувати, як вам подобається, і ви перед ним транслюєте оцю позицію відкритості, те, як ви мастурбуєте, або те, як ви зі своїм тілом себе поводите, от тоді ви чіпляєте партнера тим, наскільки ви можете відкрито взаємодіяти з ним. Тобто ви наділяєте його емоцією, з якою він хоче бути ближчою. І коли в нього виникає збудження, коли він спостерігає, як його жінка захоплена собою і при цьому надає йому оце відчуття, тому що чоловіки збуджуються, коли жінка отримує насолоду, коли вона вміє отримувати оргазм. Їх це чіпляє, і вони насправді хочуть, щоб жінка їх направляла до цього вектора. І коли ви показуєте цю частину насолоди, в нього підсвідомо є бажання далі фокусуватися на вас і на вашому тілі. Наступне. Робити і давати з кількості того, що не шкода втратити. Якщо ви щось робите, якщо ви щось віддаєте, ви маєте робити це з призми турботи, турботи про партнера. З тої кількості, яка вас не спустошує, не виводить в дефіцит, в роздратування, а те, що вам не шкода віддати, навіть якщо взамін ви нічого не отримаєте.
І саме основне із усього цього, щоб підкреслити, це особисті кордони, особисте хочу, ні і можемо замінити. Тобто є речі, які не підлягають альтернативі, і ви пояснюєте, що наразі для вас це не є нормою. Ви не вважаєте це тим, що потрібно інтегрувати в сексуальне життя. Але є ті речі, де ви готові спробувати варіанти, вивчити, пізнати так один одного, щоб обом це було в кайф. Тому що якщо немає особистих кордонів, ви на все згодні, ви кидаєтеся просто заради того, щоб врятувати свої стосунки, ви виглядаєте як дуже потребуюча жінка, а така жінка автоматично відштовхує. І наостанок хочу зауважити, що що б ви не робили для сексу спочатку, секс – це наслідок вашої взаємодії, яка склалася до моменту ліжка, до того, як ви опинилися в спальні. Доки ви не виявите причини, де ви досі ображаєтесь, де у вас досі є свої недосказаності один між одним, які б техніки ви використовували, ви не зможете вивести стосунки на той рівень, який бажано є в вашій голові. Я дякую вам за увагу. Буду рада ваших коментарів тут. Які б теми ви хотіли, щоб я розкривала і надалі. І підписуйтесь, мені буде дуже цікаво далі продовжувати говорити і давати знання для вас.